Ну, дивіться, по-перше, для нас це не лише співпраця на регіональному рівні, а співпраця на міжнародному рівні. У нас в області працює багато міжнародних організацій, які допомагають нам кожен день під час різного розселення, наприклад, внутрішньо переміщених осіб, і після прильотів, які бувають, ракетних ударів, які наносять наші вороги. Це майданчик, на якому можемо поспілкуватись і досягнути нових домовленостей. У нас поки що відбудови, на щастя, небагато, тому що ті ракетні прильоти, які були, вони не настільки масштабні, як наших колег з інших регіонів. По тих прильотах, які є, ми зараз співпрацюємо з Міжнародною організацією міграції, з фондом Баффета для того, щоб допомогти тим людям, які постраждали, і відновити їх майно. У нас працює гуманітарний штаб, який працює і функціонує на базі Полтавської обласної військової адміністрації. Звичайно, ми долучаємо не лише місцевих активний бізнес, а й наших міжнародних партнерів. У нас тут багато панелей, на яких ми обговорюємо найважливіші питання. Ми досягаємо під час цих панелей не лише просто, знаєте, як усної домовленості, а й письмової. Сьогодні буде підписано ряд потужних міжнародних домовленостей, які вже згодом стануть відомі всім.